Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І у нас сьогодні 19 травня 2023 року. Думаю, 19 чи 20. <laughs> Ось і так в перерві між посадкою огірків, дойкою кіз і всім рештою <laughs> справ. Ось така. Це випускна сукня. Просто попросили. Що тебе попросили?
Кажу.
Угу. Ага. Така з пишним низом, да? Яка Да.
Так, вона з пишним низом, з розрізом ось таким аж до самого бедра. Получається.
Кружитись в танці, да? Така.
Так. Ну і вона завелика, потрібно її зробити по
Ага, тобто тобі треба її.
фігурі, прибрати все оце діло по бокам.
Угу.
Потім сутюжити треба тут чашечки, підібрати низ і повністю його підутюжити, щоб тільки вбратися в нього.
Що так темно дає? А, це лампочка потрапляє в це і затемняє мені кадр. Ну, так трішки познімаю в процесі пару, да? Якихось побачимо, зафіксуємо її довжину, така вона довга і велика. Ну,
Зараз треба все розібрати на запчастини.
це ти випорюєш молнію.
Так.
Блискавку.
Так. Мені повністю потрібно ліф від'єднати від юбки.
Угу. Що, последній штрих? Я маю на увазі у відпорюванні ліфа.
Так.
Довго. <laughs> Насправді це розібрати оверлок, розпороти це. Таке завдання. Потребує часу трошки.
Так.
Останні ниточки. Опа, все, від'єдналося. Що далі будеш робити?
Далі. Далі мені треба по боковому шву розпороти.
Угу.
Ось оце відмітки
Угу.
ушивання з двох сторін.
Угу.
Потім мені треба розібрати чашечку від чашечки і залізти всередину
Угу.
і зутюжити чашечку тут.
Хтось іде.
Так, собачка наша боженька.
Інтересно, хто це йде? Спідницю тобі скільки треба скоротити?
Зараз. Ось щось так.
Угу. Угу. Добре. Скажи, Гамбо, я буду спостерігати за процесом.
Це у нас є.
І що далі?
Так, далі мені треба трошки зутюжити чашечки ось тут.
Угу.
І повернути все назад. Зверху. А потім братися. А, ще я хотів виточки тут трошечки переробити. Бо тут такі не дуже. Ось. Да, тепер він став менший. І трошечки отут зутюжимо ще. І повернемо все це діло назад потім. Ось наш захват.
Що робиш?
Буду відрізати спинку зараз. Не спинку, а оцей поясок, який йде по центру.
Ага.
Бачиш, я відпоров сюди складки, випоров.
Угу. Угу.
Залишився один поясок. Ось я його по центру перегинаю.
Ти тут відмічаєш, да?
Да, відмічаю собі, наскільки мені треба її буде зрізати. Ну, воно тут так, в принципі, по прямой йшло. Так. Так. Все. Тут розріз, ой, складка посередині. Дуже важко ріжеться ця тканина.
Не будемо втомлювати всіми тонкощами процесу, тому що це відео більш розважальне, ніж повчальне. Просто так собі на згадку і показати, що там криється, да? Коли ви віддаєте свою річ підігнать, підшить, скоротить.
Все.
<coughs> Чи іноді потребує ось такі прям розборки.
Тепер нам треба назад повернути складки буде. Ось у нас одна складка залишилася. Це була у нас складка, але тепер вона... О, ось так.
Що неправильно?
Грудь неправильно вистрочена, торчать угли.
21 травня продовжуємо. Все збирається на примірку, да? Домовились про примірку.
Так, завтра примірка. Викладаємо складки. Бо в талії прибралося десь сантиметрів 8, а юбку не хочеться урізати по боковим швам, тому я
В складки ховаєш це.
все, да, всю юбку закладаю у складки. Але з цієї сторони воно буде як було.
Угу. Ну, зрозуміло, да, просто.
Невидимі.
Угу.
Все.
Сьогодні у нас понеділок, 29 травня. Сьогодні віддаємо сукню. Трішки пробіл, ми її, Віктор її зібрав. <laughs> Так. Потім ми його виправили. І тепер кінцева утюжка, потім, щоб надягти вже чехол. І така довжина стала. Ну, зараз да, я.
Зараз я піду візьму чашечку.
Ну що, сукня готова до видачі. Ушилася вона десь на пару розмірів, да, або виправилися виточки.
На 15 сантиметрів підрізалося внизу.
Ось така вона підрізалася на 15 сантиметрів.
І по боковим швам ушилося по 2,5 сантиметра. Ну, це десь два розміри виходить. 10 сантиметрів я зняв.
Ось. Ну, на цьому будемо завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.